Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, яку істерику викликав у Москві пенальті, призначений у ворота московського «Спартака» 9 червня 1989 року на Метеорі, який реалізував бомбардир із Дніпра Євген Шахов. Про сам хід надцікавого поєдинку 13-го туру чемпіонату СРСР Дніпро – Спартак Москва. І ще один доказ того, що не можна вірити московським засобам масової інформації, які озвучують під відео картинкою те, що їм хочеться, а не те, що є насправді. Погнали! Отже, 52-й чемпіонат СРСР московський «Спартак» під керівництвом нового старшого тренера Олега Івановича Романцева розпочав дуже потужно. У перших 12 турах 9 перемог і лише 3 нульові нічиї. Червоно-білі, якщо смакували гру, громили всіх своїх опонентів. Причому як на штучному полі критого спорткомплексу «Олімпійський» у Москві, Жальгіріс Вільнюс 4-0, Металіст Харків 3-0, так і на нормальному трав'яному газоні Ротор у Волгограді 3-0, Динамо Київ на республіканському стадіоні 4-1. А перед виїздом до Дніпропетровська «Спартак» у Лужниках порадував 30 тисяч глядачів суперрезультативними 6-2 у поєдинку з Паміром Душанбе. Команда Романцева, набравши 21 очко, впевнено лідирувала у радянській першості, випереджаючи своїх найближчих переслідувачів на 5 балів. Другими третіми якраз і були українські клуби «Динамо Київ» Валерія Васильовича Лобановського та «Дніпро» Євгена Мефодійовича Кучеревського, які мали по 16 очок. Дніпряни до 13-го туру вже двічі програли у Києві 27 березня 0-1 при 80 тисячах глядачах та на рідному Метеорі 5 квітня Вільнюському Жальгірісу 1-2. А перед очною зустрічю зі «Спартаком» здобули дві поспіль перемоги над Паміром у Душанбе 1-0 та донецьким Шахтарем удома 2-1. А ось команда Романцева приїхала на Метеор після чотирьох поспіль вікторій. І на Дніпро червоно-білі вийшли у повній рішучості продовжити цю переможну серію. Романцев виставив такий склад: Станіслав Черчесов, Сергій Базулєв, Василь Кульков, Геннадій Морозов, Ігор Шалімов, Олександр Бокій, Євген Кузнєцов, Борис Позняков, заміна 46-та хвилина Віктор Пасулько, Валерій Шмаров, Федір Черенков, капітан, Сергій Радіонов.
Лідерам чемпіонату СРСР 1989 року протистояли чинні чемпіони, які такими бажали залишатися й надалі: Сергій Краковський, Андрій Юдін, Іван Вишневський, Андрій Сидельников, Вадим Тищенко, Микола Кудрицький, Олександр Сорокалет, заміна 12 хвилина Володимир Багмут, Олексій Чередник, Антон Шох, капітан, Едуард Сон, заміна 75 хвилина Володимир Лютий, Євген Шахов. Це була справжнісінька битва лідерів, в якій хотіли виграти обидва суперники. Спочатку московські гості здорово притиснули дніпрян до їхніх воріт, чим збентежили більшість із 29 тисяч уболівальників на трибунах. Зате надихнулися меншість фанатів із червоно-білими прапорами, яким явно здавалося, що їхні улюбленці цього разу не залишать від своїх конкурентів ні ріжок, ні ніжок. Точно так, як на республіканському стадіоні у Києві. Тільки от Дніпро, на відміну від попередніх суперників, наочно продемонстрував російським гостям із Москви, хто справжній господар на цьому клаптику української землі під назвою «Метеор». Дніпряни поступово перехопили ініціативу і повністю взяли гру під свій контроль. Далі цитую Олександра Горбунова, тижневик «Футбол-хокей» номер 24 від 18.06.89, стаття «Злети та падіння». Перехопивши ініціативу, Дніпро також відповів двома гострими випадами. Особливо запам'ятався пробитий Кудрицьким штрафний. М'яч влучив у штангу, зачепивши Черчесова. Пішло на хокейний манер добивання, і воротар встиг накрити м'яч. Кінцівка першого тайму та майже увесь другий пройшли з очевидною перевагою Дніпра. Нагадаю лише, що могли забити Шахов, удар робив низом зі зручної позиції у штрафному майданчику, Шох не дотягнувся головою до удара зліва. Знову Шахов після блискучого проходу найактивнішого з дніпропетровців Кудрицького правим флангом і не менш блискучої передачі до центру на неприкритого найкращого снайпера минулого чемпіонату. Ще раз Шахов у падінні головою після передачі з лівого флангу. У спартаківців таких явних моментів пригадати не можу. Кінець цитати. Тепер із приводу 11-метрових ударів. Так, ростовський арбітр Іван Тимошенко отримав двійку за пенальті. Тільки от не зрозуміло, за який саме момент. У першому таймі, коли суддя не вказав на 11-метрову позначку за порушення правил на Шахові, що є на відео, чи тоді, коли призначив пенальті, який і вирішив результат поєдинку, чи за два ці моменти в сукупності.
Сейчас увидим нечто похожее в матче Днепр-Спартак. И здесь будет уже назначен 11-метровый в ворота Спартака, и этот единственный мяч принесет успех Днепру. Я не берусь осуждать арбитра Ивана Тимошенко за назначение 11-метрового, но ему, как бывшему футболисту, лишь задаю вопрос. Тогда что же такое игра корпусом, раз? Или можно же профессионалу, судье международной категории, отличить артистичное падение или провокационное, если хотите? И потом, товарищи судьи, в конечном счете задаете вы себе вопрос, почему львиная доля 11-метровых назначается в ворота гостей? И почему такая разноязычная трактовка общих для всех международных правил игры в футбол?
Ось дуже добре, що у цьому сюжеті футбольного огляду є порівняння порушень правил. Спочатку ми бачимо, як спартаківці порушують правила у своєму штрафному майданчику, і суддя ставить пенальті, що обурило московського оглядача. Та не лише його, а й всю футбольну Москву. Як же так, Спартак на кшталт засудили арбітри, небачена справа. Адже на той час відбувалося все навпаки, судді всіляко допомагали Спартаку. Але найцікавіше, що в приклад наведено схожий момент з матчу того ж таки 13-го туру «Торпедо Москва – Динамо Київ», у якому автозаводці виграли завдяки двом пенальті, де як мінімум один дуже спірний, коли торпедівець Соловйов збиває Геннадія Литовченка. Порівняли моменти? Так ось, Тимошенку за фіксування такого порушення у матчі Дніпро-Спартак інспектор поставив двійку. А ось арбітр Міляускас, від рішень якого двічі постраждали кияни, пенальті, призначений у їхні ворота та не призначений у протилежні, плюс раз торпедівці, незарахований чистий гол, отримує найвищий бал, що виглядає як мінімум дивно. Це було помічено на засіданні інспекторської комісії Федерації футболу СРСР. Івашков, який поставив найвищий бал Міляускасу, був усунений від інспектування матчів вищої ліги до кінця сезону та на місяць у першій лізі, бо три помилкові рішення арбітра на полі вплинули на результат матчу. З дніпропетровськими оцінками комісія начебто й погодилася, але, цитую, вердикт Всесоюзної колегії суддів буде винесено після розгляду таємничих додаткових даних. Але повертаюся до матчу Дніпро-Спартак. Євген Шахов із пенальті на 75-й хвилині робить уболівальникам Дніпра та всій Україні щастя 1-0.
Дніпро заслужено виграв, завдавши першої поразки «Спартаку» в чемпіонаті. Тим самим хлопці Кучеревського довели, що ще поборються у чемпіонаті за перші місця. По суті, червоно-білі Романцева вперше під час першості зустріли гідного суперника, який перед ними поставив безліч невирішених проблем. А тепер уважно слухаємо, що сказав ведучий футбольного огляду.
Накал борьбы беспрерывно нарастал, волны атакующих накатывались то на одни, то на другие ворота, и все яснее становилось, что исход встречи решит один единственный гол. Ну, мы знаем, как он был забит, но обе команды, скажем, показали игру высокого класса. И если быть объективным, ее самый вероятный исход был ничья. Это был справедливый исход.
Зауважу, що всі основні події та небезпечні моменти потрапили до сюжету футбольного огляду, який я використав у своєму ролику про матч Дніпро – Спартак Москва. І ось вам питання, шановні гості мого каналу ФутболСан. Ви, побачивши все на власні очі, досі згодні із твердженням московського коментатора, що справедливим підсумком матчу була б нічия? Так само дивним знаходжу і твердження московського коментатора, що хвилі атакуючих накочувалися то на одні, то на інші ворота. З боку Дніпра так, а «Спартак» після активності перших хвилин перейшов на гру другим номером, використовуючи виїзну модель, винахід якої так уперто приписують Лобановському, переважно знову ж таки російські ЗМІ, і в негативному плані. Хоча так грали команди в гостях задовго до того, як Валерій Васильович став тренером. Загалом висновок такий. Дніпро заслужено обіграв московських спартаківців, а вірити на слово московським ЗМІ як не можна було тоді, так і тепер у наш нелегкий час, бо видають бажане за дійсне. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.